Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Чудо серед хаосу. Катерина Євсюкова. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Якова 5, 15, 16. У листопаді 2021 року в мене виявили рак щитовидної залози. Зробили біопсію. Лікарі попередили – потрібне видалення. Потім консиліум медиків вирішував видаляти лише пухлину чи всю щитовидну залозу, оскільки на ній було багато вузлів. Операцію відклали через погані аналізи печінки. Тривалий час я змушена була лікувати гепатит. Потім втратила роботу. А ще за деякий час в Україні почалася війна. Через це я двічі тікала до Польщі. Один раз сама, удруге з усією родиною. Довелося пристосовуватися до життя в чужій країні. Було не до операції. Нещодавно я здала аналіз крові. Усі показники ідеальні. І печінка, і гормони, і навіть гемоглобін. За кілька днів мені зробили УЗД щитовидної залози. Дівчино, я бачу таке вперше у своєму житті. Якби я не тримала в руках ваші попередні знімки і результати біопсії, то сказала б, що це аналізи двох різних людей. У вас чиста щитовидна залоза. Пухлини немає, як і решти вузлів. Узагалі жодного. Я нічого не розумію, промовила лікарка віком до 60 років. Я знала, що таке можливо, відповіла я. Лікарка здивувалася, і я розповіла, що за мене молилися. Отже, молитви діють, промовила вона. Дорогі друзі, наші молитви діють. Навіть сьогодні, коли навколо все свідчить про інше, продовжуйте вірити в Божі чудеса. Будьте певні, що добро переможе зло. Миру всім нам та більше Божих чудес.